Я нікому не віддам своє. Свобода – все, що в мене є. Саме таку пісню виконують Анастасія Приходько та Олександр Суров. Що це? Новий дует чи новий проект? Зараз ми про це і дізнаємось. Вітаю вас в Житомирі.
Вітаю.
А, дуже небагато інформації про ваш дует.
Доброго дня.
Я так розумію, що ми одні з перших, хто а, дізнається, дізнається більше, тому пропоную розказати, хто був ініціатором.
Це класно. Це вийшло, так, м'яко кажучи, з обох сторін, тому що в мене було інтерв'ю, і мене просто спитали, хто зараз для мене в топ зі співаків з чоловіків. Я одразу сказала Олександр Суров, тому що мені дуже подобається його пісня «В небо дим», тим паче це є реквієм по нашим загиблим воїнам. І вона дуже відображає ця пісня біль. І коли сиділа з хлопцями з батальйону «Арата», ми спілкувалися, я кажу, я поставлю вам зараз хлопця, дуже крутий, в нього дуже круті пісні. От. І я ще не була з ним знайома. І свого часу Олександр побачив моє інтерв'ю, він зв'язався з моїм директором, і ми вирішили, ну спочатку вирішили, що він мені подарує пісню, я її просто заспіваю. А потім я її почула і кажу, ні, треба співати удвох. А потім він каже, тоді другу пісню. Я в такому творчому такому хаосі, те, що я дуже люблю, не коли це все, знаєте, таке, типу штиковане, так, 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 і ніякої там навіть духовності нема, все, все чітко, все працюємо, піаримося і все таке інше. В нас це просто дійсно дует, який відображає зараз той холод, який є в кожного українця, хто залишився в Україні.
Холодно. І я зараз не про стан українського суспільства, в якому люди перебувають, а про назву вашої нової пісні. Чому саме холодно? Які змісти були закладені саме в слова?
В моєму випадку пісні пишуться не так, що, типу, напишіть там, що я бачу про цей зал, наприклад. А пісні самі обирають е, творчу людину, і кожен творець є просто провідником певної інформації, яка знаходиться у просторі. І в першу чергу «Холодно» це було, приспів був написаний, це був мій власний стан, це були мої внутрішні переживання. Мій колега, саунд-продюсер Дмитро Скляров, почув у цій пісні біль всього народу. Так з'явилась пісня «Холодно».
Творчі люди генерують нові змісти та смисли. Якими ви бачите їх сьогодні?
Розумієте, людині, у якої загиб, загинув син, чоловік, вона буде слухати веселу пісню? Це їй по душі, я вважаю, що ні. А зараз, я вважаю, ну так, звичайно, потрібні пісні, котрі будуть підбадьору, підбадьорювати і давати сили, давати наснагу до перемоги. Можливо, колись у мене з'явиться така пісня. Поки що, поки що сумні пісні.
Ну, я в цій війні вже десять років, тому я не можу сказати вам, що я можу відображати теж якусь радість, тим паче починаючи від пісні «Герої не вмирають», яка була створена в п'ятнадцятому році після трагедії Дебальцево, Іловайськ і Донецький аеропорт, і продовжуючи весь цей шлях зараз. Я не можу собі дозволити виходити на сцену в паєтках або в міні-сукнях і <clears throat> співати якісь веселі пісні, тому що вже є якесь певне позиціювання того або іншого артиста. І я думаю, що зараз теж дуже багато артистів, які роблять це для того, щоб підтримувати.
Угу.
Кожному робити своє. Якщо всі будуть в одну кошолку скидати пасочки, то нічого не вийде. Тому є артисти, які підтримують, є артисти, які лірики, є артисти, які клоуни. Такі теж потрібні.
Настя, за час вашого творчого шляху, а ви можете сказати, як змінилися запити суспільства на мотиви, на пісні, на нові змісти і значення?
А зараз в музичному плані дуже те, що мені, мені не подобається, повилазило дуже багато, так, як це, не шароварщина, я дуже не люблю це слово, а така музика однодневка. От вони як вистрілюють, хайпануть, і кудись ці артисти потім всі зникають.
Угу.
А оце дуже, <clears throat> дуже заважає артистам, які несуть дійсно якийсь дуже важливий меседж для того, щоб підтримати. Я ж кажу про тих, які і підтримка, і лірика, класика, і навіть попса, але у кожному своєму місці. І от <clears throat> саме такі композиції, саме така музика, вона дуже заважає. Мені б хотілося, щоб такої музики було б поменше, але нікуди не дітися. І одна з яких пісень мене дуже дратує, і я це скажу, я не боюся, хто тримає цей район, пес Патрон. Ну, я вважаю, що це просто, ну, ну я, я не знаю, нашу на війні співати про пса Патрона, ну, чесно.
А сьогодні гостро стоїть питання щодо кількості людей, які виїхали з України. В одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що у вас також були такі думки, що ви хотіли б мігрувати, але на сьогоднішній день ви залишаєтесь в Україні.
Угу. Угу.
Що змінилося?
Я не можу себе зрадити. Я хотіла дітей вивезти, я і сама виїжджала, коли було дуже гучно на самому початку війни, тому що в першу чергу я мати, а потім все інше. І на першому місці в мене стоять діти, і ніхто не може стояти на першому місці, окрім мене. От, і я не можу стояти осторонь. Мені дуже важко, мене перевертається, що я десять років, ну тоді вісім років я була з народом України, і тут різко поїхати. Ні. І я вирішила залишитися тут, залишились мої діти, я нікуди їх не відправляю, вони ходять до звичайних шкіл. Я вважаю, що дуже важливо залишатися тут, Саме для мене. Я не осуджаю жінок, які виїхали з дітьми. Тому ми з Сашком залишаємося тут, чоловік мій залишається тут. Ми творимо, робимо, щоб якось підтримувати народ України.
А, Олександре, питання до вас. Можливо, у вас є своє бачення, як можна повертати українців в Україну і що для цього має бути?
Дуже багато, скоріш за все, залежить не від таких людей, як я, а від політиків, мабуть, тих, хто керує державою.
Угу.
Це питання дуже серйозне. Я, мені здається, його краще задавати політикам, ніж співакам.
А вам, як творчій людині, що ви вважаєте, що має бути в Україні, щоб людям захотілося повернутися?
Треба діяти. Я допоможу Сашку. Треба діяти. Треба не кидати обіцянки, а коли дійсно українці побачать якісь певні кроки, результати від всього того, що було нам сказано протягом тридцяти років від початку нашої незалежності, то тоді можна про щось говорити. Я підтримую Сашка в тому, що від нас дійсно мало що залежить, але єдине, що ми можемо зараз зробити, це подавати приклад, що можна тут жити, що можна тут працювати, що можна тут донатити, що е, і з ФОПи, і також ми платимо податки, і також вони йдуть на нашу армію. Це ми робимо від себе. Це все, що ми можемо зробити. Я залишаюсь з народом України, я вірю в нашого е, генерала Залужного, я вірю в наших захисників і захисниць. Це, це єдина точка опори, в яку я вірю зараз в нашій державі. Це єдине, що може дійсно вивести нашу країну з кризи.
Оскільки ми заговорили за політику, чи збираєтесь ви в політику?
Ні, я не збираюся. Я буду з народом України, тим паче я вже е, спробувала цей шлях. Я можу сказати, що мене там дуже е, багато чого засмутило і залишається все ті ж на манежі. Тому я не знаю, яка буде система виборів нова, я не знаю взагалі, коли будуть вибори, що буде з Конституцією, чи будуть її змінювати. Тому я залишаюся з народом і буду з ними до кінця. Я так собі пообіцяла.
В контексті цього ми, ми звернули увагу на те, що попередні президентські вибори нам продемонстрували, що у народу, у суспільства є запит на нові обличчя. І це не обличчя політиків, а обличчя шоуменів, ваших колег.
Досить. Я вважаю, досить цього всього.
Що досить?
Треба, щоб люди йшли туди, які розбираються в політиці на даний час. У нас дуже складна і кризова ситуація в державі. Я вважаю, що коли були е, е, часи, і ще беремо за часів Таїсії Повалій, може, це тоді було актуально.
Так.
Зараз повинні прийти дійсно нові обличчя, але які дійсно розуміються е, в політиці. Треба країну виймати, а не зараз ходити і популяризувати медійне обличчя, які, вибачте, будь ласка, жодним чином не мають відношення до держави, до, тобто до парламенту, до політики. Тому і я туди не йду, тому що е, М, Навіть в сфері культури, я чесно можу сказати, я боюся, щоб не нашкодити, тому що я зовсім не маю досвіду.
Суспільство зараз агресує, нервує, це відчувається, відчуває кожен.
Да.
Як ви черпаєте, як ви відновлюєте свої сили, де ви черпаєте натхнення і, можливо, є люди, які вам допомагають цьому, можливо, є книги, можливо, є музика, можливо, є щось, що вас мотивує і драйвить.
Для мене музика. Для мене музика. У мене був період трьох, три, десь в три роки, коли я її не слухав взагалі, взагалі не слухав музики, не те, що не писав.
Вообще?
Я колись на якомусь розгорнутому інтерв'ю, можливо, це розповім. Зараз, наприклад, я відчуваю, що мені є чим поділитися, є що сказати, і маю чудову можливість через свої пісні підтримувати кожного українця. Хоча я просто їх пишу. Я не знаю, як так виходить, що написав, а люди кажуть, що це, ну, комусь допомагає пісня просльозитися, випустити певні емоції, щось пережити, інакше подивитися на ситуацію. І я дякую Господу Богу, що в мене є така можливість, що я живий. Ось. Сподіваюсь дожити до одинадцятого березня і... <laughs>
І успішно виступити саме на цій сцені.
Так, так.
А я прослухала ваші пісні, вони надзвичайно тригерять. Тобто вони відгукуються у серці, у серці людей, і вони зачіпають ці струни, ці ноти, які людям дуже сильно болять. Можливо, саме в цьому їх сила.
Я вважаю, що сила в, в щирості. Коли ти щирий, коли ти справжній, коли ти робиш що, будь-яку справу, коли ти робиш з душею, коли ти її робиш по-справжньому, що б ти не робив, рятуєш чиєсь життя, чи, не знаю, пишеш якусь книгу, ти робиш це для іншої людини. І дуже важливо, особливо зараз, це робити для своїх близьких, для рідних, для друзів та навіть для незнайомих людей, тому що ми всі українці, це наш дім, і кожне місто – це ніби квартири в цій багатоповерхівці, ми всі сусіди. Так, сус... ну, по-всякому буває, там можна затопити, там чи ще щось сусіда, там, але по-сусідськи, так.
Але все-таки по-сусідськи.
Треба нам триматися один одного, підтримувати.
Чому е, ця консолідація, яка була на початку повномасштабного вторгнення, потім якось е, почала зникати?
Просто подивіться а, про ці всі потужні великі а, скандали, які відбуваються з закупівлею тих же самих яєць для З С У і тих же самих курток, і все, і поїхали далі з розкраданням гуманітарної допомоги.
І також дуже багато цікавих історій. І це деморалізує, це якось, тобто, вибачте, да, демотивує.
Демотивує людей?
Це якось ти починаєш потроху здуватися від того, що ти намагаєшся зробити все, а замість того, щоб тобі м- вищестоящі інстанції допомагали, вони ще тобі палки в колеса вставляють. Я не проти нашої влади, я просто кажу, що так не можна робити, і про це знають всі. Це ж не якась таємна інформація. Ми це все читаємо, ми це все бачимо. І тому дійсно, коли е, зараз тримається дуже багато на волонтерах, дуже багато, це шана і повага всім волонтерам, які зараз працюють за, для нашої перемоги, допомагають хлопцям. Але б дуже хотілося, щоб і влада якось робила. Я, я розумію, що воно робиться, ну, але щоб не було таких скандалів, ну на війні красти, я вважаю, що ну, коли ми це все бачимо, коли всі ці, що там з воєнкорами відбувається, хто там собі будинки купив, це дуже великий біль, і це дуже засмучує волонтерів, це засмучує і військових. Тому от воно таке і починає потрохи сипатися. Але я вірю в те, що ем, українця зламати дуже важко, і просто, це, знаєте, життя як серцебиття. Головне, щоб не пряма. І тому отак от воно буде йти постійно. Вверх-вниз, вверх-вниз. Але українці, вони отакі. Вони сьогодні засмучуються, обтрусилися, поплакали, може там буханули п'ятдесят і пішли далі робити свою роботу. Ми дуже працелюбні, а тим паче, коли це ем, стосується нашої країни, все буде добре. От для таких ми співаємо, для таких ми тут і залишаємося.